Вітаю, шановні глядачі! Мене звати Анастасія Грицишин і це програма «Варте уваги». 22 листопада, у День пам'яті жертв голодоморів та політичних репресій, ми вшанували мільйони українців, яких тоталітарний московсько-більшовицький режим свідомо знищив голодом, репресіями та таборами. Голодомор – це не випадковість і не наслідок неврожаю, а спланований геноцид українського народу. У Самборі також шанували пам'ять мільйонів загиблих українців. Тематичний захід розпочався виконанням державного гімну України, після чого священнослужителі провели спільну панахиду.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти, зціли немочі наші, імене Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Сьогодні в ці дні ми, як і кожного року, знову молитовно поминаємо всіх тих жертв, котрі були заморені під час голодоморів, котрі були на початку 20-го, 20-х, 30-х, кінці 40-х років минулого століття. Направду, боротьбу ми маємо з ворогом диким, з ворогом варварським, який не дотримується жодних правил війни, котрий бореться з цивільним населенням, завжди хотячи населення, наш нарід заморити. Тоді, в ті часи, голодом, законом про 5 колосків хотіли відібрати останнє зерно, останню надію, щоби в страшній болючій смерті той нарід гинув. Тепер хочуть морити Нас ракетами, шахедами, ті трагічні моменти, котрі кожного дня читаємо. Ми тепер відчули в нас в Самборі, слава Богу, ніхто не загинув, але скільки жертв в Тернополі. І по містах України щоденно, постійно жертви. Ворог хоче заморити тепер темрявою і холодом. Направду, слуги сатани, таке диявольське насіння, котре живе там на півночі і хоче те своє насіння сіяти на наших землях, поливаючи їх кров'ю. Коли ми є стійкі, коли ми є мужні, коли ми вистоїмо? Найперше тоді, коли у нас є пам'ять. Пам'ять ключова є для того, щоб наш нарід вистояв, наш нарід існував, і наш нарід процвітав.
До підніжжя пам'ятного знака було покладено символічні колоски та лампадки від громади міста Самбора.
На вікні свіча миготіла кривді за плеча, тріпотіла до правди летіла.
Самбірської районної державної адміністрації,
Там, де рідний край, де Україну голоду нагай, шмагав до згину не день, не
Самбірського фахового коледжу економіки та інформаційних технологій, Самбірського ліцею імені Андрія Чайковського,
вогником свіча повівала мати дитинча, сповивала пісні
Самбірського фахового педагогічного коледжу імені Івана Филипчака,
про гірку біду, недолю голу, про чужу орду, криваво чорну бодай скам'яніла.
704-ї бригади радіаційного, хімічного та біологічного захисту,
На вікні свіча догасала мати дитинча, колисала не в колисці, ні, не в колисці, але у труні.
Всеукраїнського об'єднання «Свобода»,
Мертві по ровах, їх мільйони у німих церквах, стогнуть дзвони, хто ж то Україні, Боже, нині допоможе.
Самбірського ліцею «Престиж», а також від закладу дошкільної освіти номер 13 міста Самбора та усіх бажаючих.
Здобувачі освіти відділення фізичного виховання Самбірського педагогічного коледжу Марта Михалевич, Назар Страхоцький, Зоряна Волоска та студентка відділення початкової освіти Наталія Коцур прочитали змістовні поезії, присвячені трагічним сторінкам нашої історії.
Чорна стерня, чорні хмари закрили півсвіту. У борозні просто неба лежать малі діти, лежать в небо, дивляться, мовчать, не жартують. А у небі між блискавиць два чорти лютують. Важко б'ють копитами, рогами махають. І покотили саме сонце із нашого краю. Покотили, нема сонця, ніч поля накрила. Нема хліба, чорна стерня і борозна могила. Поле, поле неозоре шпилиться стернею, аж до неба краю, поле чорною землею. Суне в небі темна хмара, вітром заміває. Посипає половою, бо нема врожаю. Темні часи, чорні ліси тягнуть сохлі віти. Прийшов голод, людей косить, наче косар квіти. Лежать в полі у господі попіти нами, батько й мати, малі діти, сестрами, братами. Було колись в Україні ревіли гармати. Було колись, та й затихли, хто ж буде стріляти? Чорне поле, чорне стерня, лиш лобода в'ється. Голод, холод, а десь далеко чорт чорту сміється.
Віче реквієм завершилось спільною молитвою «Боже великий єдиний».
Це була програма «Варте уваги». Я її ведуча Анастасія Грицишин. Дякуємо, що дивитесь нас. До нових зустрічей!